Вітаємо вас, дорогі друзі, в нашому ефірі. Мир, благословіння кожному з вас, дорогі наші підписники, наші партнери. Ми дякуємо вам і благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, що ви приєднуєтесь до цих ефірів, що ви слухаєте Слово Боже, живе, діяльне, яке наповнене силою Святого Духа, що ви підтримуєте нас молитвами, що ви підтримуєте нас фінансово, що ви благословляєте це служіння, ви приєднуєтесь до розширення Царства Божого. І завдяки вам Царство Боже розширюється. Воно росте, воно стає великим, тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса, щоб ви і далі, надалі підтримували, благословляли, молилися за нас. Ми благословляємо вас. І ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай сам Бог благословить вас своєю благодаті, своєю силою, своєю величчю, славою. Нехай Він проявиться у вашому житті повністю. Тому ми дякуємо всім, хто приєднується до цього ефіру. Можливо, ви перший раз будете дивитися цей ефір. Ми вас благословляємо. Нехай Бог доторкнеться сьогодні до вашого життя. І це слово благословіння, воно сьогодні перенесе вам переміну, нове життя, принесе все, що Бог хоче цим словом донести до вас. Це велике благословіння. І також я нагадую, що вже цієї неділі у селі Корости відбудеться служіння чудес, служіння проявленої слави Божої. Ми обов'язково будемо знімати ефір, я не знаю, чи нам вийде зробити прямий ефір, але зняти ефір буде, і ми обов'язково викладемо його на нашому каналі, щоб ви могли приєднатися до цієї молитви. Я вірю, що Бог через цю молитву, через цей ефір також буде зціляти, благословляти, являти чудеса, велич, славу, силу. Якщо ти маєш можливість приїхати, це велике благословіння для тебе буде. Я вірю, що Бог для кожного приготував чудо. Я вірю, що Бог чекає тебе на цьому служінні, щоб ти був там присутній, тому що там Бог змінить твоє життя, Він благословить тебе, Він наповнить тебе. І твоє життя стане новим. Коли ти вийдеш з цього служіння, ти повністю будеш жити новим благословенним життям. Тому нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса. І ми продовжимо нашу тему про довіру Богу. На попередньому ефірі ми, ми з вами говорили про наш рівень довіри Богу. Ми визначали, на якому рівні моя довіра Богу. Як сильно я довіряю Богу. Чи взагалі я довіряю Богу. Чи взагалі в мене є до Нього довіра. А сьогодні я продовжу і буду говорити про те, що довіряй Богу, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що. Ми часто можемо казати: Господи, я Тобі довіряю. Господи, ось ця ситуація. Я віддаю її в Твої святі руки. І вірю, що Ти обов'язково благословиш. І ти можеш сказати це словами, але в це не повірити.
Тому що наша довіра, вона тісно пов'язана з нашою вірою. Ти повинен зрозуміти, що довіра Богу – це твоя віра в те, що Він виконає те, що Він обіцяє. Це твоя віра в те, що ти довіряєш Богу. Ти віриш Йому, що Він сказав, що я не залишу, не покину тебе, що ти в моїх руках, я піклуюся про тебе, я благословляю тебе. І це все Бог написав у своєму слові для нас. І наскільки ми довіряємо Йому, наскільки ми довіряємо Його Слову, ми довіряємо Біблії, ми довіряємо тому, що сказав Бог про нас. А про нас Він сказав тут дуже багато в Слові Божому. Він говорить про нас, Він багато-багато говорить про наше життя. Він допомагає нам через Слово Боже. Бо Бог все робить через Слово Боже. Він не буде тебе навчати, щось робити інакше, ніж як через Слово Боже. У Слові Божому є все повністю для твого життя, для того, щоб ти навчився, щоб ти вмів довіряти Богу. Є багато прикладів в Біблії, коли люди вчилися довіряти Богу. Коли одні довіряли, одні не довіряли взагалі, вони отримували поразку. А ті, хто довіряли, вони отримували перемогу. Вони не отримали від Бога те, що Він обіцяв, тому що вони вірили. Вони не полишали цієї надії. Вони не опускали свої руки, вони не здавалися. Вони не говорили: Господи, я довірив Тобі, Ти мені не поміг, Ти не зробив. Бог каже, що слово моє, яке я послав, воно не вертається до мене порожнім, аж доки воно не виконає те, що я сказав. Тому слово Боже, яке написане про тебе, поки воно не виконає те, що сказав Бог, воно до Бога не може вернутися. І воно не може вернутися, і це слово воно очікує, коли ти повіриш, коли ти відкриєш своє серце, коли ти дозволиш цьому слові, слову сісти в твоєму серці, і ти розчиниш його своєю вірою. І ти побачиш, що Бог приготував для тебе. Ти побачиш, що Бог має велике благословіння неба. І що всі обіцянки, які Він має для тебе, Він буде виконувати, коли ти будеш вірувати, коли ти будеш довіряти Йому. Віра і довіра – це майже те саме, тому що ти довіряєш Богу, ти віриш в те, що Бог виконає, те, що Він обіцяє. І важливий вірш сьогодні – це друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Бо ми живемо згідно з тим, у що віримо, а не з тим, у що бачимо. Нам би так хотілося вірити, бачити і вірити. О, побачив, повірив. Таким був один з апостолів, Хома. Його назвали невіруючим. Ісус його назвав невіруючим. Каже, не будь невіруючим, але будь віруючим. Бо він сказав, поки я не побачу, поки я не вкладу пальця в його рани, доти я не повірю.
Знаєте, це невірство, це недовіра Богу, це недовіра в те, що Бог говорить, це недовіра в те, що говорив Ісус, те, що робив Ісус на цій землі. Він не довіряв. Він каже, от я, коли я побачу, от все, тоді я повірю. Насправді це є неправильно, Біблія нас так не вчить, і Бог нас так не вчить, бо каже, ти тільки побачиш тоді, коли ти повіриш. Коли ти будеш вірити, коли ти будеш довіряти мені. Коли ти приходиш в молитві і кажеш, Господь, ось моя ситуація, в мене проблема, я вже не знаю, як її вирішити. Ось я її кладу перед тобою. І я вірю, що ти можеш вирішити цю проблему. І я довіряю повністю тобі. І ти починаєш відкривати очі своєї віри, ти починаєш бачити вірою, що ця проблема вже вирішена. Ти бачиш вже наперед вирішення, тому що Бог тобі це показує. Но якщо ти цього не бачиш, ти, ти кажеш, Господь, я тобі дав, але проходить певний час, і ти починаєш сумніватися, опускати руки. Говорити, Бог, ну що таке, в чому проблема? Ну чого немає, чого? От я тобі довірив, от я молився, от я прийшов до тебе, чому ти не відповідаєш, чому нічого не міняється, чому нічого не виходить? Бо каже, ти мені довіряєш? Та довіряю. Каже Бог, але не вижу, що ти мені довіряєш, тому що ти сумніваєшся в мені. Ти допускаєш сумнів. Своїми словами ти допускаєш сумнів, ти не довіряєш повністю, так, як повинно бути. Тому рівень довіри, він важливий. Бо коли твій рівень довіри високий, ти довіряєш Богу, незважаючи ні на що. Ти не дивишся на обставини, на ситуації, ти не дивишся, що навколо тебе твориться. Ти довіряєш йому, тому що Бог сказав, що Він це виконає, що Бог це зробить. Що Бог це обов'язково зробить. І це важливо сьогодні для тебе зрозуміти, що ти повинен довіряти Богу, незважаючи ні на що, не дивлячись на обставини, на ситуації, на те, що диявол сьогодні, можливо, робить в твоєму житті, можливо, він тебе атакує, можливо, він розрушає, краде. Він приходить з сумнівами, з страхом. Але ти повинен вірити Богу. Ти повинен йому довіряти. Бо якщо ти не будеш довіряти, значить ти не віриш Богу. Ти не віриш в те, що Він має таку велику могутню силу, щоб виконати те, що Він обіцяє, те, про що Він тобі говорить, те, про що Він тобі сказав у слові своєму, де Він написав, що Він багато пообіцяв нам, є багато Його обіцянок. Де Він обіцяє, каже, що це виконається, я це зроблю для тебе. Тому що мій син заплатив за це все ціну, я для тебе це зроблю. І він поклявся самим собою, що він зробить це, що він виконає те, що він обіцяє. Але ми часто здаємося, ми часто опускаємо свої руки, і ми перестаємо довіряти Богу. Бог це вже має бути. Бог, я хочу вже. Зараз, цю секунду, цю хвилину я вже хочу.
Бог каже, а який твій рівень довіри? Наскільки ти мені довіряєш, що я можу це зробити для тебе зараз? Наскільки ти віриш, що я можу це зробити зараз для тебе? Я вірю, Господь, я вірю. Бо каже, це слова, я хочу бачити твоє серце. Тому що Бог не дивиться на обличчя, Він не дивиться, Він дивиться в твоє серце. І в твоєму серці Він бачить твій рівень довіри. І Він бачить, наскільки ти йому довіряєш по-справжньому. Не устами, не словами. Наскільки ти йому довіряєш? Наскільки ти йому віриш? Наскільки Він буде проявлятися в твоєму житті? Наскільки Він буде проявлятися в своїй славі, силі, величі? Він буде проявлятися чудесами, Він буде проявлятися настільки, наскільки ти віриш, наскільки ти довіряєш Богу. Це важлива річ сьогодні – довіряти Йому. Тобто вірити Йому, вірити в те, що Він обіцяє, в те, що Він говорить. Ми читаємо, кажемо, о, так, Господи, о, амінь. Але ми можемо не вірити в це слово. Ми можемо читати, о, це класне слово, гарне, благословенне слово. Але ми не віримо в нього, тому що ми не допускаємо його в своє серце. Ми дозволяємо цьому слову опуститися в наше серце, розчинитися там. Щоб це слово потім стало матеріальним, щоб воно вийшло і стало наяву, не в духовному світі, а вже в матеріальному світі, щоб воно проявилося. Це слово може впасти, і з ним нічого може не відбуватися в нашому серці. Тому що наше серце не готове, тому що серце наше не приймає, тому що ми ще не віримо десь, ще не довіряємо, ще сумніваємось, а може, але, но, а я так вірив, а Бог не зробив. Тому сьогодні Бог говорить до тебе. Він говорить через ці слова, каже, що ми живемо згідно з тим, у що ми віримо, а не в те, що ми бачимо. У що ти віриш сьогодні? Якщо ти віриш у всемогутнього великого Бога, який може зробити для тебе те, що ти у нього просив, те, що ти молився, те, що він тобі обіцяв, значить він так зробить. І коли ти не усумнишся в серці своєму, ти це отримаєш. Це велике благословіння для тебе. Ти можеш довіритись йому. Довірити значить віддати, по-справжньому віддати ситуацію, хворобу, що би не сталося в цьому житті, дійсно віддати в його руки. Тоді він все вирішить. І з терпінням очікувати, що Бог обов'язково це зробить. Хочу прочитати ще одне місце з Писання. Це буде Римлян четвертий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Ми прочитаємо про Авраама, про мужа віри, який довіряв Богу, який вірив Богу, який був благословенний Богом. І віра його не ослабла, хоч він знав, що тілом уже старий, аби мати дітей. Було йому на той час близько ста років, і розумів, що Сара жінка його неплідна, та ніколи Авраам не сумнівався в обітниці Божій і не вагався у вірі.
Навпаки, все міцніше вірив і віддавав Богові подяку. І віддавав Богові подяку. Він був цілком упевнений в тому, що Бог міг зробити усе, що обіцяв. Наскільки Авраам довіряв Богу? Він був впевнений, тому що якщо Бог пообіцяв, що в нього буде син, і в нього був син. Хоча Сара була неплідна, Авраам вже був старий, але в них народився син. Це обіцянка Бога. Бог пообіцяв, що так буде, значить так буде. Бог ніколи не забирає свої слова. Він ніколи не відрікається від своїх слів. Він не робить так, як роблять багато людей. Люди часто можуть наобіцяти, але не зробити. А ти знаєш, в мене там були проблеми, я не зміг, вибачай. Ну але як, ти ж мені обіцяв, ти ж казав, що ти там зі мною зробиш тут і тут річ. Як ти міг так поступити? Він каже, ну ти бачиш такі ситуації, такі обставини. Але Бог, Він знає все, що його діти потребують сьогодні, все, що нам сьогодні потрібно. Він благословляє, Він ізливає в наше життя, і Він каже, довіряй мені. Довіряй мені, ти будеш бачити мою славу, велич і силу. Довіряй мені свою обставину, свою ситуацію. І ти побачиш мою проявлену славу в своєму житті. Тому що я поклявся своїм іменем, що я виконую те, що я обіцяю, те, що я говорю в слові своєму. Якщо ти ще не знаєш обіцянок Бога, ти не знаєш, що Бог пообіцяв, ти можеш читати Євангеліє, ти можеш читати послання, там всі обіцянки записані. Там записано все, що Бог нам обіцяє, коли ми будемо довіряти Йому, коли ми будемо вірити в Нього, коли ми будемо приходити до Нього. Так як Авраам, він був впевнений, він знав, що що би не сталося, Бог виконає те, що він обіцяє. Бог хоче, щоб ти сьогодні був упевненим, щоб твоя довіра йому була висока, на високому рівні. І щоб ніщо, ніяка обставина, ніяка ситуація, вона не змогла похитнути твою віру і твою довіру Богові. Можливо, ти ще не бачиш, можливо, ще немає, можливо, ти очікуєш якийсь час. Треба ще почекати. Авраам чекав. Він чекав з терпінням, він терпів, він очікував, що Бог виконає. Бог виконає. Якщо Він обіцяє, Він виконає. І ти будеш мати все, що Бог пообіцяв. І це велике благословіння сьогодні для тебе. Це велике благословіння для тебе, це слово. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. Тому нехай Бог сьогодні в твоєму серці знайде повну довіру. Щоб твоє серце було повністю вірне Йому, довіряло Йому. Щоб твоє серце сьогодні було повне віри. І каже, майте віру Божу.
Майте віру Божу. Віра Божа – це повнота. Тобто ти непохитно довіряєш Богу. Ти віриш Йому, все, що Він говорить, все, що Він робить в твоєму житті. Ти віриш і ти не уступаєш. Ти не залишаєш того, що Бог сьогодні говорить тобі. І ніщо не може тебе похитнути, нічого не може зрушити тебе, нічого не може тебе розколисати, нічого не може відволікти тебе від погляду на Ісуса, на Його досконалу роботу, на те, що Він зробив для тебе сьогодні на хресті. Він ці всі обіцянки зробив реальними. Все, що Бог пообіцяв, Він це зробив, сказав, це тепер доступно тобі і мені. Ти тепер маєш право брати ці обіцянки, ти маєш право брати все, що є на небі, все, що Бог сьогодні приготував для тебе жити на цій землі, мати життя з подостатком, життя повне благословінь, життя сповнене Бога. Це велике благословіння від Нього сьогодні тобі і мені. Але Бог хоче, щоб ти був вірним, щоб ти довіряв Йому. І ти будеш впевнений, що ти отримаєш, і ти отримаєш. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. Тому нехай Бог сьогодні цим словом дійсно оживить твою віру, оживить твою довіру, щоб Його слово торкнулося зараз твого життя, і твоє життя змінилося повністю. І ти почав довіряти Богу так, як ще ти ніколи, можливо, йому ще не довіряв. Так, як, можливо, ти ще ніколи не міг віддати все в Його руки. Сьогодні тебе прекрасний шанс, час, шанс. В тебе є лише сьогодні довіряти Йому, бо завтра ми не знаємо, чи настане. Але Бог нам дає сьогодні, щоб ми розмишляли над цим словом, щоб ми роздумували, щоб ми розчиняли його своєю вірою. І Бог буде міняти наше життя. Тому нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса. Поділися цим ефіром, постав лайк, напиши нам коментар. Нам важливо, як слово торкається, як слово міняє твоє життя. Можливо, напиши просто коментар молитву, коментар подяки, коментар благословіння. Нам важливий зворотній зв'язок з тобою, нам важливо спілкуватися, щоб ми розуміли, щоб ми знали, що Бог дійсно міняє твоє життя, що це слово живе, діяльне. Нам потрібні ваші свідчення, щоб ми бачили, як Бог дійсно працює, щоб ми могли разом з вами радіти, радіти і тішитися, як Бог міняє ваше життя. Тому це благословіння для нас і благословіння для вас. Тому діліться цим ефіром, кладіть лайки, і нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.